Вітаю! Відеоогляду бюстгальтер напівпоролон. Він досить глибокий і зручний, особливо якщо ви шукаєте глибоку більш модель, здесь саме таку. За рахунок чого? Досить еластична верхня частина, яка і ніжно виглядає, бо вона схожа на мережево, але це така гофрирована мікрофібра, яка добре-добре тягнеться. І тому, якщо ваша пишність дуже така велика, і ви хвилюєте, що ваші груди не помістяться, тут все буде добре. До речі, високо переходить на бретелі, це, це таке гофрироване мережево, за рахунок цього дається більше і глибина. Чашка дуже зручна, з-під низу тоненький поролон, він добре так підтримує ваші груди і створює таку хорошу лінію декольте. І також бретелі, особливо в Максі, вони досить широкі. В поясі тут немає бокової кісточки, пояс досить щільний, тому не буде скручуватися і не буде швидко розтягуватися. Дуже зручна білизна. Багато відгуків чула від жінок, тому що добре сідає і ось ця глибина, вона дарує абсолютний комфорт. Тому спробуйте, будете, маю надію, що задоволені, тому що чудова білизна. Gaia, до речі, довго носиться, вона дуже якісна білизна. Всередині дивіться, як виглядає бавовняний дубляж і дивіться, яка глибина. Повномірна, глибока, зручна чашка. Польський виробник, артикул десять п'ятдесят вісім.